Всім доброго дня, ви у хаті у Арсенія. Сьогодні заняття з англійської мови номер 79. Давайте продовжувати. Сьогодні у нас тема holidays, що перекладається як свята. Ну, не свята, або відпустка, або слово має багато саме значення, але частіше використовується як відпустка. Давайте перекладати. У нас є іменники тут, і у нас є ті слова і фрази. Давайте почнемо з іменників, як завжди. І так, journey – це у нас подорож, і a trip – це у нас також подорож. В чому різниця? Journey – це подорож на довгий час, а trip – це подорож з місця, ну не то, щоб з місця на місце, а це в одному напрямку ти їдеш, наприклад, ви їдете в якомусь напрямку, якусь країну, а потім повертаєтесь з неї через неділю дві, наприклад. Оце є подорож. Поїздка на деякий час, хай буде. A tour – це у нас екскурсія, A guide – це у нас посібник, The Night Life – нічне життя, A Museum – музей, A Historical Building – історична будівля, monument – це у нас статуя. <clears throat> Я думаю, точно не статуя, а пам'ятник. Go on holiday, vacation – це у нас їхати у відпустку. Travel by bus, train – це у нас подорожувати автобусом, потягом, там, літаком, чим хочеш. Go away – це у нас йти геть, можна так перекласти. Go abroad – їхати за кордон. Stay in – залишатися в готелі. Rent a house, apartment – орендувати будинок або апартаменти. Have a good, great time – гарно проводити час. Spend time – витрачати час, <clears throat> робити щось. Sunbathe – це у нас засмагати. Book a table – орендувати стол або кімнату. Try the local cuisine – це у нас спробувати місце кухню. Go fishing, shopping – це у нас йти ловити рибу і <laughs> в супермаркет ходити. Зустрічатися нам. Go to sightseeing – це у нас відвідувати історичні пам'ятки. Take pictures – робити фотографії, buy souvenirs – купувати сувеніри, go on – продовжувати подорож, тур, сафарі. Дуже гарні фрази, запам'ятали, я думаю, більшості. Зараз будемо використовувати. We in Tuscany with a pool and four bedrooms. Ми орендували кімнату в Тоскані з басейном і чотирма ліжками. I saw lots of amazing animals when we last year. Я побачив багато різних тварин, коли ми went on safari, були на сафарі.
We went in my uncle boat and caught fish for our dinner. We went fishing. Ми робили рибу в моєї uncle, це у нас тітка, лодці. І ловили рибу для нашої вечері. We a room in the hotel in the center of town. Тут booked a room, ми орендували кімнату. Забронювали кімнату в готелі в центрі міста. My husband and I are going to Paris next week. Next week. Тут going away тільки підходить. Тут, типу, геть там, за кордон, можна так сказати. Ну, такий переклад. Що ж. Скоріше все, go away може бути типу, йти за кордон. The to Seaside took 4 hours by train. Не museum, не nightlife. Якщо few hour, то це trip. Типу така подорож вздовж, не вздовж тільки, а Seaside — це у нас берег моря. Забрала 4 години з помощью потяга. We had an excellent on our tour who told us all about the building. Тут у нас guide. Guide. Ну, скоріше, guide. Ми мали відмінного провідника на нашому турі, хто говорив, розказував нам про будинки. I went in the ocean and saw lots of wonderful fish. Sightseeing, я вже забув, що це за слово. Визначні пам'ятки. Diving може бути. Тут тільки diving підходить більш-менш. Хоча on a tour також може бути. Дай on a tour хай буде. Але я думаю, що там diving буде. Хай буде diving все ж таки. There was in honor of the soldiers who had died in a war. Це статуя була побудована на честь солдатам, хто помер на війні. Hour of the cathedral lasted nearly 2 hours.
Наша. Тут journey. Ну, тут тур також те ж саме. Ну, не може там бути journey. А тут journey. А, за допомогою чогось. Ось в цьому різниця. Не обов'язково декілька годин, тут ще може бути за допомогою чогось. Ну добре. Тут переклад наша подорож в кафедрал собор закінчилась біля 2 годин. Тож last це у нас тривати. Last тривала 2 години. Там декілька годин. Ладно. We went inside many during our holiday in Rome. Ми відвідали багато історичних будівель під час нашої відпустки в Римі. We're going on to the seaside tomorrow. Тут може бути trip, але пропустимо. I visited a museum in the city center. Я посетив, відвідав музей в центрі міста. We some time reading and relaxing. We spend some time. Ми тратимо деякий час читаючи і відпочиваючи. The in Ibiza is great. There's so many great bars and clubs. Тут у нас може бути лише nightlife. Нічне життя в Ібісі дуже гарне. Хороше, дуже багато барів і клубів. It was too windy to go, so we went seaside instead. Це було дуже вітряно, щоб іти серфінгом займатися, тож ми вирішили піти відвідувати історичні пам'ятки. Замість цього ми вирішили відвідувати історичні пам'ятки. I would rather travel than by plane. О, містер переклад. Давайте подумаємо, як це перекладається. Я надав перевагу подорожувати потягом, чим літаком. Угу. Да, я вгадав. Я вгадав. Що ж сказати, тут book a table. Я забронював столик у ресторані поблизу готелю. We saw many old rocks and bones and we visited the. Тут може бути museum. Тут може бути монумент також. Тут тоді монумент, там museum. We went on to Paris on celebrity birthday. Тут у нас там може бути a trip, скоріш за все. І у нас залишається excursion. Тоді тут excursion, а тут у нас trip.
Нібито все вірно. Да. My family and I go together for one week every year. We usually just go in the woods in our region, but last year we decided to go for the first time. My sister and I love Italian food, so when Dad asked us where we wanted to go, we said we'd like to visit Italy. It was a great choice as we all had Dad booked for flights to Rome, where we in the center of city. We every day and to take home for our relatives. Of course, we all enjoyed and I ate pizza every evening. On the last day, we of the Colosseum, where we learned a lot about the building history, and I with my phone to send to all my friends. We were sad when our holiday ended. But there was so much more wanted to see, so we agreed to go back next year and stay for 2 weeks instead of one. Давайте перекладати. Моя сім'я і я разом на одну неділю. Моя сім'я і я поїхали на подорож разом на одну неділю кожного. Чи моя сім'я і я їздять на подорожі разом на одну неділю кожного року. Ми зазвичай йдемо в дерев'яні дерева нашого регіону, але останнього року ми вирішили піти за кордон. Перший раз, то abroad. Тут подивимось, що у нас залишиться. Моя сестра і я любить італійську їжу, тож, коли папа спросив нас, куди ми хочемо поїхати, ми сказали, ми хочемо відвідати Італію. Це був гарний вибір, як ми всі мали. Тут може бути a great time, але дуже рано. Тут може бути також on holiday, ладно. Де забронював літак в Рим, де ми залишалися в готелі в центрі міста. Ми. Ах, тут ще вгадай, попробуй.
Що таке for relatives? Перших відносин. Тут може бути stay in hotel. Тут от. Відвідувати. Тут історичні пам'ятки. Відвідувала історичні пам'ятки кожен день і залишайся в готелі. Camping. Camping. Туризм. Також там. Ну, тут ось це більше підходить. Тут took photos. Ну, тут buy souvenirs нібито. Не camping. Great time. Тут camping. Що у нас залишилось? Went siding? Ні. Went a tour. Try local food. Took photos. У нас залишився on holiday, яке сюди не підходить. Хай буде тут on holiday, хоча. Тут, коротше, є багато помилок, але мені хочеться подивитися, як воно виглядає просто. Ну, on holiday спочатку. Camping вірно. Abroad також вірно, написано вірно. A great time. Також там повинно бути. Спочатку stay at the hotel, потім went sightseeing вірно, bought souvenirs, там далі йде.
Train Forward вірно, 8, точніше 9, went to tour. Ну, в принципі, це можна було відгадати, просто потрібно було багато подумати. Ну, всі слова в цілому зрозумілі, їх можна запам'ятати, тому непогано працювали, я вважаю. Дякую за перегляд, були у хаті Арсенія. Всім до наступної зустрічі. Всім пока-пока.